Так, друзі, ми в центрі Канбери. Дуже милий а, водій автобуса а, завіз мене. Я там буквально одна в автобусі була. Одна була в автобусі і дивіться, тут перехід, я так розумію. Дуже треба бути обережними в нових містах Австралії, тому що різні правила руху, різні, різна зовсім динаміка. Динаміка, динаміка. А, правила, знаєте, обмеження швидкості, бачите, тут тільки автобуси, там було взагалі двадцять кілометрів на годину. Слухайте, це їх центр-центр. Бачите, найвища будівля, напевно, от така от в них є. І усьо. Ось. Австралійська пошта тут. Все в них є, але, бачите, масштаби різні. Я не знаю, куди мені йти, але я не спішу, тому я вам трошечки познімаю, а потім піду. Потім по карті подивлюсь. Мені сказали буквально через дорогу перейти, і я буду вже там. Водій трохи здивувався, коли ми сказали українське посольство, локацію. Він такий: о, круто, прямо в центрі там так їм зробили. Судячи зі всього, преміальна локація в них, місце знаходження. Я просто походжу. А, треба запам'ятати, де <laughs> запам'ятати, де потім сідати, повертатися. Він мені показав через дорогу. Бачите, тут по тротуару їздять ровери. В нас не можна по тротуару їздити. Ось. Тобто, ну, їздять, але тут, видно, можна. Досить широкі тротуари. Отут треба буде біля пошти австралійської брати автобус. От пошта, отут ця арка, не арка, як це, мостик такий. Мостик. І я думаю, чомусь мене туди тягне. <laughs> В цю сторону показати вам трошки. Дуже спокійно тут. Він сказав, що вже піковий час пік закінчився, і тому мало машин і людей. Зараз всі в офісах. Цікаво, що літак майже повний був, але ніхто не сідав на автобус. Єдина я сіла на автобус, решта людей якось іншими методами добиралися. Досить зручно. Зручніше, ніж літаком. В літаку місця мало було. Слухайте, ну так от, на Аделаїду подібно. Аделаїда, вона така от теж, така провінційна, якщо так можна виразитись. Провінційна. Теж тут скутери є, в нас скутери вже заборонили в центрі. Тут ще є. Тут великі тротуари, бачите. Такі. Слухайте, таке от. Бачу назви бізнесів подібні, що у нас. Потім по магазинам з вами походимо. Поки що, знаєте, що я ще гляну, що тут за кутом, і по карті піду, може, вже піду по карті до посольства зараз на своєму телефоні.
Так, малий вже прокинувся, рано прокинувся. Сьогодні без мами. Рано без мами. Так, я просто на свій другий телефон дивлюся. Спеціально взяла два, щоб батарейка не той. Дивіться, три, е, три хвилини пішочком іти двісті шістдесят метрів буквально. Зараз вам скажу куди. Опа, туди і наліво. От мене тягне в правильний напрямок, бачите? Ось ще одна висока ніби будівля, але це все, знаєте, ви вже бачили Мельбурн, коли я знімала. Спокійно, головне не спалитись на сонці, ну за три хвилини я не спалюсь, але не забувати, тому я тут ходити цілий день не можу, навіть якби і хотіла. Ось, треба буде подивитись магазини. У мене таке враження вже, що якщо воно таке, як Аделаїда, то там дуже таке все, як вам сказати, ну такі магазини, скоріше всього, менше, менше асортимент загалом. І навіть от в Кернс, ми в Квінсленд літали, коли в них теж ніби магазини ті самі, але вони менші розміром, бо населення менше, так? Так, і тут мені треба наліво повернути. Чи ні? Тут є алергія, звичайно. Так, мене, мене джі пі ес трошки, трошки того. Так, куди мені йти? Туди? Що далі йти? Я правильно йду чи неправильно, я не знаю. Якщо я тут перейду дорогу. Ах, переходити дорогу треба дивитися, щоб мене, на мене ніхто не повернув. Е, <laughs> бо коли пішоходам зелений, вони все одно можуть повертати, вони повинні пропустити, але мають право повертати. І деякі з них, ну, слухайте, буду переходити тут дорогу. У мене таке враження, що в мене джі пі ес е, щось загубився, бачите? Зараз може його перекалібрувати якось. Може на сонці так згоріти, слухайте, якщо я буду ходити півгодини, ці три хвилини. Подивіться на карту. Ну. І я вже кручусь, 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 бачите? Карта зовсім. Ах.
Карта в мене не, з... не працює. Якісь бездомні сидять, курять. Ну, назад повернутися треба, напевно. Давайте я повернусь назад. Отак, з вами ходимо по Канберрі. Столиця Австралії. Але вона, бачите, така зовсім не столична. Кафешки. Ну чому? Чому G P S не? Таке враження, що воно тут якось пройти можна. От, це бізнес такий закуток. Що в них тут, які в них ціни? Дешево, недорого, зовсім недорого. Якийсь тост шість-сім доларів. Чай, кава сім доларів. Нормально. Кажуть, що житло дороге, ну в нас теж дорого. Слухайте, я йду, і я десь, я, я в принципі, йду. Бачите, ой, вам там, напевно, не видно, бо ох, десь іду. Суші. Бюрократія. Я людей, які працюють на державу, називаю бюрократія. Для тих, хто ще не знає. Люди, які костюм вдягають, рано встають і працюють в офісі. Ось, і в них вибору немає багато. Так, куди? Так, повертаємося ми з вами. Ми повертаємося. Через дорогу перейдемо десь, може, там на куту по-людськи. Оце, в принципі, вся Канберра. Ну як, це центр, так? Вона взагалі дуже зелена, починаючи від аеропорту. От ми їхали, багато дерев, дуже гарно. Трохи дикої природи є, там, напевно, змії. Можна знайти змій. І я думаю, що якщо трохи від'їхати півгодини на машині, <clears throat> то там гори будуть зелені, природа. Є велике озеро посеред Канберри. От, але центр він такий, бачите, такий спокійний, малоповерховий. Це не є дуже, не, не розважальне місто, не для молоді. Ось. В основному, можна сказати. Водій автобуса був самий такий австралійський австралієць. Слухайте, друзі, прям більше австралійського чоловіка не можна зустріти. В них такий специфічний акцент, манера розмовляти, такі грубуваті трошки, але доброзичливі. Це їх просто, просто треба розуміти, їх нюанси. Такий трохи голосний, такий, такий чоловік.
Чоловік. Але добре. Побажав мені успіхів з паспортом і все. Так що, думаю, завдяки йому ми вже прийшли, в принципі. От, от, от там, де колони, я думаю, то і є будівля. Я думаю. Але щоб ходити по магазинам, це треба або Мельбурн, або Сідней. Може, Брізбен. Може, Перс. Перт. А оці е, Аделаїда, Канберра, е, Дарвін, там, я думаю, не дуже шопінг. Ну, все, я вже прийшла. Треба знайти, де вхід в будівлю. І, о, Маркус Кларк, шістдесят. Це. Тут буде офісна будівля, і десь на якомусь поверсі буде українське посольство. Написано дванадцятий поверх. Я вам познімаю, поки я туди дійду. Думаю, що в посольстві самому знімати не можна. О, отут написано, що тут є. А дванадцятий Embassy of Ukraine. Я думаю, просто офіс знімають. В такій центральній частині. Ліфтик. Я не буду там знімати, щоб їх не розізлити. Як тільки відкриються двері, я просто... О, а це мій лук. Дадуть мені паспорт чи не дадуть, друзі? Я вже підготувалась на вечірні смітники, що ви думали? А, ну все, бажайте мені успіху. Щоб нікого не засняти. Ага. О, тут є в нас що? Hitachi офіс, а тут в нас посольство. От воно і все є. That's it. Маленький офіс, український прапор, бачите. Це оце, напевно, чекаю. О, дивіться, отак Канберра виглядає. Бачите? Бачите, такі гори зелені і багато зелені. Багато зелені, друзі.